Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! На сьогоднішньому занятті ми з вами поговоримо, якою буває погода. А що таке погода? Це все те, що відбувається в цей момент за вікном. Пригадаймо пори року з вами: зима, весна, осінь, літо. Їх чотири. І кожної пори року погода буває різною. А якою? Давайте з'ясовувати. Погода – це стан повітря в певній місцевості у певний час. Основні складові погоди – це температура повітря, хмарність, опади, вітер та інші явища. Від температури повітря, яку ми вимірюємо термометром або градусником, залежить погода. Вона буває дуже мінливою навіть упродовж усього дня. Зранку ми мерзнемо від ранкової прохолоди, удень страждаємо від спеки. А ввечері можемо змокнути під дощем. Отже, опади. Вони бувають у вигляді дощу, позначаються трьома крапочками, снігу, зображуємо сніжинку, град, туман, іній, заметіль. В природі не все так просто. З хмарин випадає дощ, подивіться, крапельки падають на землю. Вони всмоктуються в землю і витікають у водойму. А потім випаровуються, тому що світить сонечко і крапельки води вологи піднімаються вгору і знову потрапляють у хмари. І знову йде дощ. Це називається круговим обертом води. Через безперервний рух повітря відбувається зміна температури на вулиці. Вимірюється вона за допомогою термометру. Терміни, які використовують для опису погоди ясно, хмарно, мінлива хмарність, позначаються певними позначками. Давайте розберемося з ними. Ви бачите сонце, значить ясно. Ви бачите хмаринки і сонечко, це значить хмарно. А якщо повністю небо затягнуто хмарами, то це стан неба називають похмуро.
Одним із показників погоди є вітер. Сила вітру характеризується такими показниками: безвітряно, тобто вітру немає, слабкий вітер, помірний вітер, сильний вітер, ураган. Ураган – це дуже сильний повітря. Отже, сила вітру буває тихою, легкою, помірною і сильною. Погода має важливе значення в житті людини. З давніх часів, щоб передбачити погоду, люди спостерігали за поведінкою комах, птахів, звірів. В гарну погоду, наприклад, горобці веселі і рухливі. Якщо вони збираються з грайками, тоді буде дощ. Це така прикмета. У народі за цим спостерігали. Перед дощем у комах від вологого повітря крила стають важкими, тому вони літають низько. Якщо ввечері жаби кумкають голосно, то наступного дня погода буде сонячною і ясною, а також без вітру. Якщо сонечко, жук швидко злітає з долоні, то буде погода гарна. Складають прогноз погоди люди, які називаються синоптики. Прогноз погоди дуже важливий для роботи транспорту. Прогноз погоди важливий для сільського господарства. Прогноз погоди важливий для життя людей. Отже, які ж явища природи спостерігаються на землі? Це блискавка, веселка, відлига, ожеледиця. Ви можете бачити умовні позначки, які позначають ці явища природи. Дякую вам, хлопчики і дівчатка, за те, що слухали мою розповідь. Оберіть свій настрій після моєї розповіді про погоду. Ну що ж, ви молодці, до побачення!